Привіт, солоденькі! Сьогодні для вас знову моя авторська казка, і називається вона «Чому котики сідають, підібравши лапки». Готові? Слухаємо. Ви колись взагалі бачили котів? Може, в когось з вас є дома котики, може, ви їх просто десь бачили. Напевно, ви знаєте, що вони дуже люблять сидіти, отак от підібравши лапки, як сфінкси. Голова стирчить, лапки підібрані, сидять. А чому так сталося? Хто навчив їх? Я вам розкажу. Був такий один собі котик, який потоваришував з однією качкою. Квек-квек-квек. <laughs> І вона йому розповіла, що кожен рік вона з родиною летить в теплі краї на море і там отримає величезне задоволення. Котик сказав: «Я теж хочу на море. Що для цього треба зробити?» Качка подумала і сказала: «Напевно, для цього треба стати качкою». «Ну, я не качка, — сказав котик, — але я дуже, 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 дуже сильно хочу попасти на море. А може, я зможу стати качкою? Що для цього треба робити?» Качка сказала: «Ну, давай подумаємо. Що роблять качки? Качки їдять ряску. Спробуй поїсти ряску». Котик взяв шматочок ряски, прожував, проковтнув. «Ух, це було несмачно, — сказав він. Але ж в тебе вийшло, ти її з'їв». І справді, сказав котик. Далі качки плавають. Добре, сказав котик і поліз у воду. Якщо ви не знали, я вам скажу. Коти насправді вміють нормально плавати. У воді, так-так, як і всі інші звірі. Просто не дуже цього люблять. І він мужньо плавав у воді. Качка плавала навкруги і підбадрювала його, казала: «Молодець, в тебе гарно виходить, супер, ти класно пливеш». «Дякую, — казав котик. Вони вилізли на берег, і він сказав: «А що ще треба робити качкам?» «Ну, качкам треба літати, — сказала качка. Але як котик не старався, як він не махав лапами, нічого не виходило. «Почекай, давай щось полегше, — попросив котик. «Ну, добре, дивися, знаєш, як качки лягають, — сказала качка. Вони так от лягають на траву, підбирають під себе лапки, складають крила і лежать». «Оце можна спробувати, — сказав котик. Він теж ліг на травичку, підібрав під себе лапки і був схожий на качку один в один. «О, це в мене гарно виходить, — сказав котик. І зручно. Але все ж таки доведеться навчитися літати, — сказала качка. Як ти полетиш з нами на море? Добре. І вони вчилися цілий день. «Ні, — сказав котик, — в мене нічого не виходить».
Але на море він все-таки потрапив, тому що його хазяї взяли його в маленький котячий будиночок і повезли на море прямо в літаку. Взяли з собою в літак і повезли на море. "Фух, як класно, — сказав котик, — і не довелося мені літати". Але сидіти як качка йому все-таки сподобалося. І всі інші коти стали його питати: "Чому ти так сидиш? Це ж не по-котячому, це як качки". "Спробуйте, — казав їм котик, — так сидіти дуже-дуже зручно. Я так сидів, коли летів у літаку". Інші коти подумали і теж спробували, підбирали під себе лапки, сідали, зручно вмощувалися і казали: "Ти правий, і справді так дуже зручно, і тепло лапкам, і на поготові завжди спостерігаєш за усім". І з тих пір всі коти сидять, підібравши лапки, як качки. І деякі попадають на море. <laughs> Така казка, мої хороші. Нагадую, що я вас сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па! <laughs>